Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі "Дитинство не втрачай". А сьогодні ми з вами прогуляємося вечірнім містом Лодзь, яке розташовано в центральній Польщі. Це, так би мовити, обласний центр. Приїхали ми машиною, хоч діти дуже хотіли поїхати потягом, але, в принципі, не так уж і тепло потягами роз'їжджувати. Ну, звісно, в потязі є тепло, але йти і пересідати на міський транспорт весь час треба. Хоча це день був вихідний, тому треба було шукати, де запаркувати машину. Ось так чудово, красиво оформлене місто на новорічні свята. Шукали ми, як того року, такі типу атракціонів, які були, каруселі, теж світилися, крутилися, можна було на них покататися, але цього року їх не було. Все місто було оформлене в стилі казки "Лускунчик". По польську то так вони кажуть "Dziadek do orzechów". Jest, gotowe. Jedziemy.
Mama, patrz, taka arka.
No, widzę. Chodź. Co to jest? Wiszonki?
No to są te wiszonki. Це кексик, а там.
Mhm.
No to, mamo, дивися, мегафон.
Mikrofon. Dobrze, давайте сфоткаю, добре?
Przestań.
Голодні. Зайшли ми в Жабку. Каже, ми такі голодні, що хочемо. Що, Леся?
Mama, patrz.
Угу. Такі голодні, що хочемо чупа-чупса. З свистюлькою, покажи, Леся. Угу.
Gdzie sam dziadek?
Powoli. Dziadek do orzechów. Gdzie jest dziadek?
Gdzie orzechy, gdzie dziadek?
Misio powiada.
Ale właściwie to jest dziadek do orzechów, nie?
A, to cały Łódź w tych dziadkach. No. Tak, tak, my już widzieliśmy. To już trzeci, jakiego widzieliśmy. A proszę koło niego stać.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, zrobimy zdjęcie. Aha.
Zimno, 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 zimno jest. Idziemy. Невеличкі покупки з Пепко. Більшість по акціям на наступний рік. Так, і дві сукні по 4 злотих всього. Однаковенькі. Гамашики Лесі сподобалися по 3 злотих з коником. Двупак в наборі дві сукні. Довго думала, брати чи не брати, бо в одній сукні такий рукавчик, а в другій взагалі немає. Ну, такі дві сукні. 11 злотих дві. І ще на осінь вже може такі гамашики, ну теж легінси коротенькі. У нас такі футболочки є з лимончиками, мама купляла, ще не вдівали, да, Настя? Ну і треба було вже нам трусики, це вже без знижки. І шкарпетки, всі малі або чорні, бо декілька разів і нічого не відпирається. Ну і так, дві резиночки. Резиночки завжди треба, вони взагалі одноразові. Взагалі ми стараємось частенько, майже щосуботи заглядати в такі різні магазини недорогі, типу Пепко, Кік, Сінсей. Знаю, що Сінсей і Кік є теж в Україні, Пепко хіба ще немає. От, і там час від часу бувають якісь знижки на той товар, що вже не сезон, якісь акції. Ось для себе ми набрали на 110, здається, злотих цілу купу речей. Вийшли такі знижки, що навіть шорти і світер по 5 злотих для мене вийшло. Чоловічі трохи дорожчі, там як знижки, то 20, ну футболки теж можуть бути там по десятки і так далі. Тобто ціни взагалі дуже-дуже низькі. А якщо порівнювати з їжею, то їсти набагато дорожче. Якщо треба тобі зараз і в цю секунду щось, звичайно, ти заходиш і купляєш по тій ціні, яка є. Але стараємося виділяти час і просто навіть дітям брати щось на вирост, тому що вони ростуть швидко, воно зношується теж швидко.
І так можна підкупляти за дуже привабливими цінами і, якщо чесно, не шкодувати тоді, коли треба вже викидати і нічого його не зашивати, або воно взагалі не відпирається. І хочу сказати, що це не залежить від того, що якщо воно дешеве, то погане. Воно може бути просто по такій самій ціні, але просто дорожче, коли його ще великий вибір. Коли залишаються декілька розмірів, наприклад, і це вже не сезон, ті самі речі коштують копійки. А зараз будуть кадри ремонту дороги, який у нас тривав від липня аж до першого снігу.
Вон, та зараз. Бачите, там ніяк пройти. Така після доща грязюка.
Мама, ой, відвикнуть можна як сумочку не.
Нікому було снять, як мама вас переносила. Ще раз буду переносити.
Не.
Повністю міняли покриття дороги на вулиці і пішохідні доріжки. На деяких вужчих вулицях там все було, повикладали плиточкою, наша трохи ширша, тому все ж таки був посередині асфальт, а там плиточкою виложені доріжки. Передати, що це була багнюка, це вам не передати <laughs> нічого. Це було просто жах. Літом стояла пилюга дуже, тому що багато, багато піску, в принципі, було і завезено, і така глина з піском. Але коли пішли дощі, це просто була така багнюка, що ось на 1 вересня я дівчат переносила через дорогу.
Ася, стань, покажи, які. О.
Ось що у нас робиться. И это все из-за этого безобразия. Мама! Это сделал.
О, куди ти залізла? Ремонтні роботи.
Добре, що цей монстр ще це дерево не а ще дерева не вале, да, мама?
Так, коріння повигрібали в деяких місцях.
Да, о, це, щоб трошки і це дерево би повалили, дивися.
Звичайно, зробили гарно, класно, але до того це було взагалі <laughs> щось страшне. Ось декілька кадрів через вікно знімала, трохи через гардінку, щоб не привертати увагу, бо раз знімала, то тут декілька працівників на мене косо дивилися. Оце один з фінішних шарів до того, як почали класти асфальт.
Тривають ремонтні роботи вже третій місяць. Так здавалося, що буде скрізь плиточка. Хоча дивно, щоб на вулиці, <coughs> вибачте, на проїжджій частині була плиточка.
Але на інших вулицях, таких вузеньких, то дійсно там, де машини навіть їздять, клали тротуарну плитку. А в нас трохи ширша вулиця, хоча вони її трошки звузили. Але щось схоже на те, що все ж таки це буде асфальт. Якийсь перший шар, здається, асфальтований вже є. І ось така здоровезна машина щось вивантажує, вивантажує. А далі ще якась техніка. Не знаю, як я за дітьми в школу піду, де ми пройдемо. Дійсно, заливають асфальт, і вон чоловік держить якоюсь шваброю проводи, щоб не зачепило. То що то за лінії? Ну, то не електропередача, не, а може то інтернет? Ну, щось він тримає, щоб це не зачепило. Махіна не обірвала.
Чесно кажучи, таких агрегатів я ще не бачила. Їхав перша машина, висипала асфальт, друга там. Там було все, ну, так налагоджено, що такі були сенсорні кнопочки. То поряд ішов працівник і виставляв там все це на тих кнопочках, як повинен стелитися асфальт. І це ось в листопаді, коли пішов перший сніг, буквально на другий або мабуть, на другий день після того, як завершилися ремонтні роботи. Якраз вони встигли. Я вже говорила про те, що діти наші ходять на заняття з брейкдансу. Син уже другий рік пішов, як почав ходити, дівчатка тільки зараз. Ця ж ну, вчителька, можна так сказати, яка проводить їм ці заняття, організовує також заняття з акробатики. На жаль, поки що раз на місяць. Це ми на цих заняттях. Ну, звичайно, це рідко, ну, рідко раз на місяць для дітей, але з чогось треба починати. Така непогана зала, велика, можна спостерігати за дітьми з балкончика. Ну, це ще була осінь, то, в принципі, вони рухаються, в футболках, то було окей. Але вже взимку було там дуже холодно, навіть незважаючи на те, що діти постійно в русі. Приміщення досить велике, великі вікна, висока стеля, і воно просто не опалюється. Ну, головне, щоб дітям подобалось. Одяглися трохи тепліше і вперед на заняття.
Доброго дня!
Доброго дня.
Це тут виставка художників знаменитих.
Так.
Я маю білет, чи правильна адреса?
Так. Ой, так, осіння виставка. Так, адреса.
Згадза ще?
Згадуйся.
Доброго дня!
Доброго дня.
Чи тут осінній вернісаж? Ось, будь ласка. А в мене той скотч не тримався, і розклад уроків з картою світу одвалився, а ваш вернісаж <laughs> тримається на скотчі.
Ось це білка. Відомо, Настя її в школі намалювала. Ось це мій перший шедевр. Ну, я намалювала тільки цей, цей, тільки цей, цей і цей.
Угу.
А Настя решту цей.
Прошу вам об'яснити.
Більшість картин фарбами.
Так,
Так, це осі.
ще три картинки олівцями. А далі фарби.
Можна? Я буду вам об'яснити. Так, дивіться.
Ще я вам покажу, які у нас були видумки з декорації.
Давайте по черзі. Тепер Леся трохи розповіла, тепер Настя, добре?
Я про декорації зараз розповім.
Ну, зараз Настя хай розкаже про це, тоді ти про декорації.
А ось це пливущий корабель.
Угу. Бачимо, все осіннє, і корабль навіть серед моря виросло дерево. І вітер давай його виривать.
Так, а тепер дивіться на цю картину.
Бушує все, дощ йде.
Ми бачимо яблуко, метелика та квіт. Супер, правда. Та Настя тільки уроки знімай. Ось це їжак, а ось це котик.
Угу.
Шапочки.
Олівцями дуже гарно. Фарбами ще не так чітко виходить. Ну, теж красиво.
Але волосся дуже чітке.
Але портрет дуже файний.
А ось це лисича. Взагалі-то я не сподівалася, що цей портрет вийде класніший, ніж зазвичай. Лисича.
Рудесенька така.
Мені ця лисиця нагадала кота. Ходімо тепер, я вам покажу декорації. О, кстати,
Осіння виставка завершилася і почалася справжня зима. До речі, чомусь немає у нас зимової виставки. Треба дівчаткам про це потихеньку так підказати.